Друзі, вітаю вас. І так іде дощик. Хочу вам прочитати вірша, що був написаний давно, але в тому суть. И слушать дождь, и снова падать в небо, дышать надеждой, как колосья хлеба, на радугу высокую молясь, и чувствовать времен и судеб связь в себе самом, открыв начало это, и стать вне боли, смысла бытия, за край вселенной улетать душою, быть всем и всюду, морем, лесом, полем, надеждой, верой, и через века нести как чашу свет любви и знания. Я вечен, я безмерен, я един, я светлый дух, я не могу иначе. Я слушал дождь, а он все лил и лил и лил. Майже як зараз. Медитація. Наближається зима. Організм прилаштовується, треба його тренувати до холоду, друзі. Розпалювати в собі піч. Ну, це поступово. Але дивіться на тварин. Вони мерзнуть. А потім іде прилаштування. Як машина заливає, міняється резина, міняється гума, це антифріз заливається. Точно так кожна клітина прилаштовується. Там багато пічечок, мітохондрій з'являється. І так поступово, поступово. Не можна плигнути зразу на п'ять метрів. Якщо пригаєш на пів метра, по десять сантиметрів. Я оце тридцять років хожу сюди як свій храм, як свою лікарню. У мене достатньо моїх проблем зі здоров'ям було, та й є, буває. Але це моя лікарня. Природа, наклонясь к твоим плечам, расскажет свои детские секреты. Ми діти природи. І нікого від... ніхто від цього не подінеться. Треба бути з природою. От. Так що все є програмування. Або воно штучне, або воно природнє. Програмування із-за жахів, воно не вирішує проблеми. Воно тільки як косметика замазує. А коли ти В медитації ти бачиш, що і як, і звідки воно, і оці корінці оцих всіх раків, шмаків, проблем, воно ж все, що в голові, відображається на тілі поступово. Тобто треба очищуватися. Пост і молитва — це було так завжди саме головне. Ліки, треба очищувати душу, щоб тіло йшло за душею, а не душа за тілом, за комфортом, за теплом, за смачною їжею. Голод, холод — це завжди був стимул рости, витримувати, терпіти, але організм прилаштовується до сили. І коли долаєш собі жах, слабкість, то тоді відчувається радість. Хоп. Слава зе ес у нашим хлопцям. От це справжні герої. На них тримається світ. Слава Святому Духу. Треба його виборювати. Аскеза є саме велике багатство аскета. Свобода справжня там. Свобода духу, свобода внутрішня, незалежність ні від чого зовнішнього. Бажаю вам свободи, здоров'я, всього найкращого. Програмуйте себе, кожну клітину, кожний орган. Програмуйте на радість, на свободу, на здоров'я. Інші програми — це все хвороба. Всім здоров'я нашим. Хоп!